Друзі, вітаю вас, вітаю. Понеділок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Вітаю наших е- олімпійців, переможців Ярославу Магучих, Ірину Геращенко, Ольгу Харлан, наших дівчат там саблістів чи шашистів, я в цьому дуже не розбираюся, але вони нам несуть е- медалі, нагороди. Це, це класно. Під час, під час війни наші дівчата, наші хлопці, тримаємо кулаки за них. Далі, Луганськ, Крим, Белгород. Це е, недільні подарунки нам, українцям, від наших Збройних сил України. А ще вже офіційно виступив президент України. Ну, не виступив, оголосив, що літаки F шістнадцять вже виконують завдання в Україні. І цих літаків не п'ять, не шість, не вісім, їх на сьогодні десять. Як я й казав, десять це, звич-, звичайно, дуже і дуже мало для нас. Ну, ну мало, ну це правда. Але на якомусь окремому участку фронту, як кажуть хлопці військові, які служать вже і десять, і вісім років, і три роки, і два роки, на одному якомусь, на якійсь ділянці це можна вирішити питання, причому класно. Ну, Крим, наприклад, там, або ділянку Донбасу, або Харків. І це допомога, аби їх берегти, аби їх не давати збивати. І це також, ну, це вже наші пілоти, які навчалися, це вже наше П В О і так далі. Будемо тримати кулаки за наших хлопців. Що ще сказав Володимир Зеленський? Він сказав, ми забезпечили це, і я пишаюсь усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже почали їх використовуватись. Я дякую нашій команді, сказав президент, за цей важливий результат. Дякую партнерам, які справді дієво допомагають із F шістнадцять і, пер-, і першим державам, які адаптували наш запит про надання літаків. Це Данії, Нідерланди, Сполученим Штатам. Так що все класно. Далі, далі, далі. Що у нас далі? Далі у нас е, головнокомандувач сказав, що F шістнадцять в Україні підтвердив. Дякую також нашим союзникам за це рішення. Е, це означає, що е, окупантів буде знищено більше, буде більше збитих ракет їхніх, і вони не будуть е, долітати і вбивати наших людей. Також подякував, сказав, дякую президенту, міністру оборони і кожному, хто працював двадцять чотири на сім для того, щоб в нашому небі з'явилися F шістнадцять. Е, далі, <laughs> але тут вискакує, як чорт із табакерки, Віталька Шабунін. Віталька? Ш... Слушай, я, я не можу, слухайте, не можу про нього казати вже спокійно. Я або сміюсь, це поганий сміх у мене, або психую. От вискакує Віталька Шабунін, ворюга, е, корупціонер, е, ухилянт, який вкрав авто волонтерське, який отримує два з половиною роки гроші якогось військового, не воює, бреше, їздить. І що він каже і пише?
Це я і моя дівчинка Калинюк стверджує, ну, він, він стверджує, це ми домоглися передачі Україні F шістнадцять. Це ми, це, це я привіз, я їздив з Калинючкою, ми, ми з дівчинкою з моєю їздили. Це дівчина, яка там допомагає йому в Центрі протидії корупції. Слухайте, у-у-у. У нас держава? Я не розумію, що це за держава. От з такими Шабунінами. З такими Шабунінами держави не буде, з Калинюками держави не буде, з Бутусовими держави не буде, з Порошенками, Геращенками не буде держави. Повірте мені. І якщо ми це не закриємо, ну ми далеко підемо. Це не демократія. Коли людина виходить і прямо бреше. Коли казали вже, і, і навіть посольство Сполучених Штатів казало, так що ви хочете? Вони там прийшли колись і кажуть, треба зброю. Яку зброю? Ви, ви десять років кричите, що у вас крадуть все, і зброю також крадуть. Куди ви прийшли? А тепер вони F шістнадцять привезли. Шабунін і Калинюк. Навіть не хочу. Йдемо далі, друзі. А далі ми можемо піти, знаєте, через те, що ви розповсюдите оце відео, тому що розповсюдження, розміщення, перепости – це зараз дуже-дуже дієвий фактор для того, щоб ми існували, для того, щоб ми працювали, для того, щоб ми були не якісь там блогери, да, не якісь там випущені російські маріонетки, а щоб ми, українці, український Ютуб, україномовний Ютуб, щоб канал, який допомагає воїнам, щоб суспільство наше, яке ми працюємо разом з вами, у нас же суспільство створилося, щоб ми пришвидшували нашу перемогу. Розповсюдьте, будь ласка, поширте, поширте, підпишіться, хто не підписаний, поставте вподобаєчку, друзі. Це я буду просто нагадувати, мабуть, воно неприємно, але я це буду робити, тому що це потрібно. Що у нас далі? Ось дивіться, що робиться? От Шабунін, Калинюк, Порошенко кричить, що це він Петріоти сюди привіз, Шабунін кричить, що це він F шістнадцять, чи, чи починав Порошенко там перемовини. Хтось кричить, там ракетні програми закрив Зеленський. Ні, програми закривалися дві тисячі дев'ятнадцятий, чотирнадцятий, дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Потім вони відновлювалися. Все, я про це написав багато постів і на Фейсбуці, і в Телеграм-каналі. Скрізь. Читайте, дивіться, слухайте. Так от, останнім часом дуже багато, дуже багато йде розмов всяких перемовин, за заморожування, якісь там території, мир, не мир, що буде далі, що нам будуть давати, як нам будуть давати і так далі, що ми будемо робити скрізь. І в одному із інтерв'ю в останньому президент Зеленський, ну, йому раз чи два задавали питання про, про, про території, чи будете ви залишати. Президент сказав чітко, по Конституції. По, у нас нема законодавства взагалі про е, втрату території або відчуження. Є Конституція. Якщо є відчуження, планується відчуження території, це тільки референдум, всеукраїнський референдум. Згадайте Крим. Як всі ми кричали, ми б віддали Крим, якби був референдум український, щоб голосували і Львівська область, і Чернівецька, і Закарпатська, і Київська, і Полтавська, будь-яка, якщо вся Україна проголосує і скаже, нам не потрібен ото-то, то-то, так, або нам потрібен теж так, вибачте. І президент це і каже. Він і каже, референдум може бути тільки, відчуження території може бути тільки після референдуму всеукраїнського. І тут пішло, починаючи знову з той же опозиції, як? Який референдум? Що він говорить? І, і не треба референдум, хай не скидує свої обов'язки на людей, хай приймає рішення сам, на те він і президент. Ще півроку назад всі ці люди кричали, він не президент, він нелегітимний, потрібні вибори. Потім їм дали по шапці в Сполучених Штатах і в Європі. Вони це перестали кричати, тепер вони кричать ось що. Хай приймає рішення, хай не перекидує. Подивіться, блогери під, підписалися під ці крики, телеканали, ну те, що прямий, п'ятий це кричить, да. Те, що ті чмоньки там, Лапіни, Тараси Чорновіли, якісь берези, ну це чмоні, Чекалкіни кричать так, але ж є блогери, яких слухають. Наприклад, дуже тонко про це каже Цимбалюк, дуже тонко про це каже Давидюк, але вони кажуть, чому, чому президент скидує, не бере на себе відповідальність? Він же президент, хай не скидує на народ, народ не може вирішити. Ну, чу, ну каже, народ тупий, типа, вони не кажуть, вони не кажуть тупий, але народ може не розуміти і так далі, і так далі. Для чого це вони роблять? Ну, по-перше, вони, ну, всі, я вже казав, люди не отримали своє, своє місце в новій владі, розумієте? Люди, які шукали, шукали, не знайшли і переходять на критику президента і на Мочилова Володимира Зеленського особисто. Ну, ненавидять, особ-, ненавидять особисто його. Ось така вона ситуація у нас склалась і вона є. А ще вони хочуть будь-яким шляхом підтолку, підтолкнути, підштовхнути президента до е, парадигми Саакашвілі. Він повинен для них щось порушити. Він повинен десь зробити хибний шаг. Він повинен зробити не те, що е, є в законодавстві, щоб потім його точно так запровадити за, е, в буцигарню, як і Саакашвілі. Да, там у Саакашвілі, якщо по їхнім законам, було явне порушення, але це порушення було для народу.
А народ це не оцінив, грузинський, на жаль. Частина народу, вибачте, частина грузинського народу це не оцінила. Точно так йде в Україні. Якщо президент Володимир Олександрович Зеленський зробить порушення Конституції або явне порушення законодавства, після його каденції вони зроблять все. От повірте, то Порошенко прийшов не руки рубать, він прийшов з топором над головою у великої, хоче прийшов, що я кажу? Слухайте, у мене взагалі поїхало. Хоче прийти, друзі, вибачте мене на цьому. Вибачте ще раз. Він хоче прийти не руки рубать від крадіжки, а хоче з топором над головою у частини українців. Голови рубати він хоче. Ну, це е, алегорія. Це алегорія, не чисто з топором, а розумієте? Він, він хоче саджати, гнати, катувати. Він все це хоче робити. Я не кажу, що він там знищити, вбивати, але оце ось він хоче. І він буде це робити. А перший в цьому списку президент Володимир Зеленський. І вони на це його штовхають будь-якими шляхами. Ну що значить виходить блогер, у якого там чотириста тисяч чи п'ятсот тисяч підписників, і каже: хай не скидує свою роботу на українців, хай не скидує своє. А що він не скидує? Він каже, якщо дійде до референдуму, а до нього ще треба дійти. Це спочатку переста, повинна бути мир. Мир. Референдум можна проводити тільки коли мир. А до миру ще ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І референдум призначає Верховна Рада. І це по Конституції, щоб всі розуміли, якщо йде про це мова, що я завів це? Тому що треба розуміти все з самого початку. Хто товариш, хто друг, хто начебто на словах за Україну, хто ні тихенько піддолбує, хто тихенько підбурює людей і так далі. Друзі, давайте це, якщо потрібно буде, ми обговоримо всі ці ситуації ще колись, може на стрімі десь. Ну, основну, основну масу, основну ту точечку, основний клубочок я вам розповів, сказав, не слухайте цих, бо, ну, Курбанових, я не знаю, вони таку фігню говорять, вони таку ерунду кажуть. Ну, неможливо, вони просто хочуть або знищити Україну разом з президентом Зеленським. Оце у них завдання для них. Завдання, яке вони виконують, тому що воно їм оплачується. І інших блогерів, які це говорять.
Спочатку треба перемогти. Я хочу подякувати тим, хто це розуміє, нашій спільноті, не їхній. То не спільнота українська, то спільнота, але не українська. Я хочу подякувати Петрову Руслану, Монобанк задонатив, Ерлікіної Ользі на дрони, Гантовому Юрію на канал. Дякую вам, пане Юрію, особисто від мене велика подяка вам, тисну руку. Нестеровському Михайлу, Байтуріної Галині. Хтось учора о дванадцятій сорок сім, сімнадцятій двадцять п'ять на Монобанк без прізвищ. Велика вам подяка. І Басько Євгенії на дрони. Друзі, всім, всім, всім подяка спонсорам, посилки, хто висилає, хто допомагає. До вечора Україна переможе.